Максим, Максим, прокидайся.
Та що таке, тату? Що сталося? А чому так темно?
Немає світла. Так ще й новий метеорит прилетів.
Метеорит?
Так.
Ага.
Ходімо на кухню.
Ага, давай, ходи на кухню, бо я хочу і поїсти, але не розумію, чого так темно і навіть тута всюди. Фу, блін. Тут, знаєш, я за цю ніч так зіпрів, тут вже так жарко, а ну. Чуєш, а батареї, знаєш, такі аж, ну як це батареї, ці труби аж гарячі. Правда?
Хм, дивно.
Дивно. Світла немає.
Хлопче, що тут сталося? Я.
Що тут таке? Ану, доброго всім ранку, ану, пані та панове, пропустіть.
Та який він добрий, це жахливий ранок.
Що тут сталося? Ви поясните хтось чи ні?
Підтримую. Кожен знає, що цей бункер новий і він недопрацьований.
Ну так, я знаю, що новий. І через це немає світла?
Так, через те, що бункер недороблений, це все сталося. Так ще й жарко.
Так, дійсно, тут досить жарко.
Так ще й нема ні води, ні їжі, нічого немає.
Опа. А це вже цікаво. А що тепер будемо робити?
В них ще й плану немає.
Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Помирати я не думав, що я так швидко буду помирати.
Не переживайте, ми все виправимо і все придумаємо.
Ой-ой-ой-ой. Ага, побачимо, як ви придумаєте. Тільки як ви це придумаєте, оце вже дійсно питання.
Максим, ходи подивимося на вулицю, пошукаємо, де той впав метеорит.
Ходи на вулицю, тато, так як ти кажеш. Подивимося, де там вже метеорит новий прилетів. Я в шоці. Через те, що новий бункер, нічого тут не допрацьовано.
Фу, тут зразу як стає жарко. Фу, пече, звісно, сонце. Прапор впав, дерева, будинки горять. Капець, як все тут, звісно, змінилося. А ну давай ти біжи в там ту сторону. Я в цю, може, тут десь. Чи де він міг прилетіти? Все горить, я в шоці. Ех, хе-хе-хе. Там вроді би нічого немає.
Ну, по звуку десь в цьому районі він прилетів.
О, та ти в нас ночами не спиш, тому ти точно чуєш, в якому районі воно прилетіло. Так, я йду туди, подивлюся до сільської ради. Тато!
Що там таке?
Тато! Ходи сюди, біля АТБ. Тут я, походу, знайшов місце, де прилетів метеорит, так сказати.
Я тут. Нічого собі кратер.
Ага, це ще більший кратер, ніж минулий. Ой-ой-ой, як воно пече.
А мене голова почала боліти.
Та ні, мене ще голова не болить, давай краще відійдемо. Воно просто знесло тут. Капець. Цікаво, чи той дід Даниїл вже бачив оцю воронку. Ходи подивимося, все ж таки, ще поки що рано, можливо, він спить. Ходи, подивимося. Навіть хрест впав з церкви. Фу, блін. Село наше стає гіршим і гіршим все ж таки. Тато! Що це там таке? Ого! Тато? Тато. Це будинок діда Даниїла.
Тато. Ех, як все ж таки шкода, але порівняно з тим минулим, той метеорит великий, а цей маленький, ти сам бачив, як він прилетів. І подивися, що
Ого!
він тут зробив. Тато, щипни мене.
Максим?
Тато, ти бачиш, це те, що і я?
Ага.
Дід Даниїл?
Він самий. Ха-ха-ха! А ви що думали, зі мною вже попрощатись?
Знаєте що? З вашими такими приколами?
Я взагалі-то гуляти ходив.
Гуляти? В такий період, коли сонце шкварить, а ви гуляти ходили?
Звичайно.
Знаєте що, дід? Ой, що я можу сказати? Ви, звісно, тепер лишилися без речей, без всього.
Гарно вдарило.
Так, дійсно, гарно вліпило. Ну що ж, тепер вітаю, ви будете наш сусід біля бункеру. Просто запитатися, чи є ще місця в бункеру. Але бункер розрахований на всіх односельчан нашого села. Ну що ж, вітаю вас в нашому колективі. Ходіть, запитаємося їх, хоча зараз їм не до того. Так, відкриваємо. Тато, де ти дівся? Ходи. Так, зараз запитаємо. Тут, по ідеї, цим всім керують. Так, але, походу, вони всі там. І от тут нема ні в одному відділі тих речей, які мали бути. Оця кнопочка, тат, пам'ятаєш, вона горіла, а зараз вона вже не горить. Оця от на цьому блоці. Угу. Ходи отуда, запитаємося, чи є ще вільні місця там.
Так. Там той дядько відповідає. Ось. Ще раз вітаю. В мене є до вас питання. А є ще одне вільне місце в бункері? Бо в нас є от людина, дідо Даниїл, і йому тепер немає де жити.
Так, місця є, бо наш бункер розрахований на всіх осіб села.
Ну, бачите, я ж казав, що бункер розрахований на всіх осіб села. А де його кімната тепер?
Звідси виходите, перші двері наліво.
Ага, виходимо звідси і зразу перші двері наліво. Діду, ну добре, тоді ми йдемо, тато, в офіс. Я хочу дещо запитатися в лаборантів. Ось. А ви, ось це ваша тепер, походу, нова кімната. Ось, тому ми до вас ще якось зайдемо. Ну, все тоді, бувайте. А ви бачили, що там новий метеорит прилетів?
Так, бачив.
Ага. Добре, тоді ми ще зустрінемося. Фух, тато, ну, звісно, той дід. Блін, мозгів немає на старості років. Тобі так не здається?
Здається, я думав, я його приб'ю.
Ага, в мене також. З його такими тими стародавніми приколами, знаєш, це вже не є дуже смішно так, щоб аж гуляти він хоч ходив. Ну, взагалі нормально. Так спокійно віднестися до того, що прилетіло в його будинок. Ну, знаєш, він якась дивна людина.
Ну, але він стільки всього пережив.
Ну так, в принципі, так як ти кажеш, він багато чого пережив і, можливо, через це він так пофігістично відноситься до цього. О, подивись, там буква Ф впала з офісу. Ах-ха-ха. Так. О, вон міст руйнується дальше. Так. Опа. Тато. Де ти там? Ти весь час десь пропадаєш.
Не пропадаю я ніде.
Якщо я кажу пропадаєш, значить ти пропадаєш.
Що, вообще страх загубив?
Ой, завжди ти вічно недовольний в чомусь. Ого.
А де все? А книжки вони теж забрали. Ті, що я їм приносив. Подивися там, може, там хтось є. Тут зілля немає. Тут все пусто, майже нічого не видно. Так, отут ще одна кімната. Там, де вони спали. І теж тут нікого немає. Тато, там хтось є, немає?
Немає тут нікого.
Ага. Світла нема. І вони, походу, втекли. Тільки давно хотіли всі потікати, но, на жаль, ми, походу, з ними більше ніколи не зустрінемося. Тому що до найближчого населеного пункту йти 2 дні, напевно. Ну, залежить, в якому йти, а при такій погоді, то я не знаю скільки. Ну, кілометрів скільки? 50 десь? Чи 40? Ну, йти є що. А в таку спеку можна отримати і сонячний удар, і що тільки можна тут отримати. Ех, ну що ж, все вигорає просто. Капець, тато, що робиться зараз ось тут? Що ж робиться? Я так розумію, тато, нам вже недовго лишилося в цьому селі. Все ж таки, це вже кінець. Води немає, нічого немає. Ех, останні дні нашого життя закінчуються, походу.
Щось мені погано.
Що ти кажеш?
Голова болить.
То ходи швиденько до лікаря, щоб зараз ти ще мені тут не зумлів, ще буду тебе тащити. Так, ходи швидко, мені теж щось непогано. Все ж таки в тому метеориті не знати, що є отута.
Доброго дня. Нам трішки погано, дайте ліки, те, що потрібно. Через те, що ми ходили по дворі, там не досить спека сильна. Так ще й ми були біля двох місць, там, де впав метеорит, навіть біля трьох.
А ви що, геть з глузду з'їхали в таку погоду ходити по вулиці, так ще й біля метеоритів бути?
Ну, знаєте, ми хотіли просто подивитися, що там та й як.
Якщо будете так робити, таблеток не дам.
Добре, більше не будемо.